І вже на кінець п'ятнадцятого року я для себе почала задумуватись над, над тим, щоб стати до лав Збройних сил України. Чому так? По-перше, потужностей допомоги хлопцям на той момент в нас уже не вистачало, тому що специфіка змінювалася і воїни потребували більш глобальних речей, таких як там квадрокоптери, тепловізори і все інше, а я на своєму рівні не могла цього на той час робити. Він приймав участь в боях за Донецький аеропорт, далі була Авдіївська промзона. В Донецькому аеропорту він отримав своє перше бойове травмування, але, на жаль, наслідки того травмування дали про себе знати в шістнадцятому році. Його не стало сьомого вересня шістнадцятого року. Я перевелася в сто тридцять перший окремий розвідувальний батальйон. Починала рядовим зв'язківцем, згодом стала командиром відділення, от, а згодом стала командиром взводу, там була така поєднана посада. І на цій посаді я перебувала п'ять років. В мене в підпорядкуванні знаходилась тридцять одна особа, більшість з яких були чоловіками. Приймав участь в боях за Броварський напрямок спочатку, там вони потрапили в оточення. І так сталося, що з його розвідувальної групи він був одним, хто мав бойовий досвід, не дивлячись на свій молодий вік. Він взяв на себе відповідальність і зміг вивести групу. Загалом в тій ситуації він зміг своїм вмінням врятувати шістнадцять військовослужбовців. Це допомога нашим захисникам неба. Це тим, хто захищає нас від шахедів, які летять на наші голови. Хочу показати такі прожектори чудові, два штуки зараз, які будуть передані цим хлопцям. Наразі для них ми знайшли два автомобіля, які вони потребували. Це пікапи, на які будуть буде встановлено відповідне озброєння. Також туди буде встановлено ці прожектори, і це допоможе їм виявляти ворожі цілі, шахеди безпосередньо, і влучно їх збивати. Знаходимося ми в маленькому містечку, і е, благодійний фонд наш не такий е, там прям великий і масштабний, але тим не менше, на своєму місці е, я вважаю, що ми робимо дуже багато для того, е, щоб допомагати наближати нашу перемогу. Я маю мрію, це наша перемога. Я дуже хочу, щоб втрата, яку понесла я і моя родина, щоб вона була немарною. Саме це мене тримає і дає сили рухатись далі.